Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. Сьогодні я зламаю систему і зроблю огляд на автомобіль нашого підписника. Автомобіль не є свіжопригнаним, як ви звикли бачити у нас на каналі, а автомобіль куплений, експлуатувався в Україні сім років в одних руках. І так, до вашої уваги на огляді Hyundai i тридцять дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель. Тут е, топливна система Common Rail від ВАГ, надійна, знаменита, дуже економний двигун. Автомобіль має класний колір, естетичний зовнішній вигляд. Мені дуже подобається дизайн для даного автомобіля. Почну з недоліків. З недоліків є царапина на лівій дверці, я покажу пізніше, але я думаю, детейлер її виправить. І потрібно замінити одну з подушок двигуна, так як автомобіль не наш, власник робить акцент на ціну даного автомобіля. Автомобіль має два чи три косметичних підкраса, капот, крило і дверка, кажеться, без Д Т П, без шпаклівки, без додаткових питань. Тому що, як сказано, так і воно є насправді. Покажу сьогодні вам детально. А тепер я почну до переваг. Давайте з вами подумаємо, що можна придбати за шість тисяч доларів. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять поставимо ціну на даний автомобіль. Наприклад, можна придбати бензинову Астру, але не той кон-, комфорт, не те авто зовсім. З дизельного я не знаю, що можна придбати в збереженому стані за такі кошти. З бензинових це ще може бути старий ВАГ. У нас на каналі, наприклад, за шість тисяч свіжопригнаних автомобілів не існує, не було і вже не буде. І так, Hyundai i тридцять, естетичний зовнішній вигляд, з недоліків. От є царапина і потертість. Але я думаю, рукастий детейлер може зашкурити, полірнути і все буде добре. Колір прям личить даному автомобілю. З переваг абсолютно нова всесезонна гума і абсолютно новий акумулятор. Він код відкритий до будь-яких перевірок. Більше ніяких пошкоджень автомобіль по кузову немає. Оптика вся рідна. Достойний варіант за свої кошти. Я думаю, це одна з найкращих цін в Україні на даний автомобіль. Дивіться, наскільки педантичний власник сім років уважно дивився за автомобілем. Є всі чеки про обслуговування, про заміну всіх рідин. Т О. Власник коштів на автомобіль не жалкував. Автомобіль має підігрів сидінь, кондиціонер, шкіряне кермо, повний електропакет. І так, розглянемо далі детальніше дане авто. На мою думку, достойний варіант. І так, перевіримо з вами стан лакофарбового покриття. дві тисячі одинадцятий рік, Hyundai i тридцять.
По факту фарбоване другим слоєм капот і крило. Все остальне оригіналу. ай тридцять сі ві. Так, разом з вами було оглянуто стан кузова Hyundai ай тридцять. Кримінала немає, але є ціна. Нагадую, класна, доступна ціна на дуже класний один і шість дизельний двигун. Автомобіль дуже економний. Розглянемо стан салону. Так, царапінки я показував. Все відкрито, все чесно. Повний електропакет. Фіксатори всі справні. Тут нічого не крутилось. Корозія відсутня. Всі наклеїчки по автомобілю, дублюючі таблички, все присутнє. Автомобіль чистенький, хімчистки не потребує. Сидіння не перешиті, кермо не відновлене, не перешите, в заводському стані. Підігрів сидінь, ю ес бі, АУКС. Кондиціонер справний, дує, потолок чистенький. Рекомендую до розгляду даний автомобіль, так як він коштує свої гроші сто процентів. Тут нічого не крутилось, не знімалось. Все на місці. Докатка. Другий комплект ковриків власник віддає. Історію обслуговування автомобіля я показував, все прозоро, все відкрито. Я б за такі гроші катався би, навіть не думав. Автомобіль одинадцятого року, дуже свіжий варіант. Так, розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна Kia Hyundai ай тридцять, як і Kia, воно одна-, однакове. Майже повний бак дизеля, сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Компресор вмикається, кліма справна. Магнітола вмикається, куча бардачків, AUX, iPod, шестиступочка, стан керма, ручник тримає, склопідйомники всі справні, підкапотний простір в робочому стані. Огляд його свідчить про те, що автомобіль не був Д Т П, оптика вся рідна, болти нічого не крутилось, не знімалось.
З цієї сторони так само, всі ущільнювачі на місці, обезшумка двигуна на місці. Не димить, не троїть, не сапунить. Автомобіль, нагадаю, сім років в одних руках. Новий акумулятор, нова всесезонна гума. Тихо, рівно. Автомобіль пройде будь-які перевірки будь-якого автоексперта. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Hyundai i тридцять дві тисячі одинадцятого року випуска, один і шість C R D I, дизельний двигун, в дуже класному кольорі, приємному, сто сімдесят чотири тисячі заявленого пробігу, сім років в одних руках. Детальну інформацію про обслуговування, про стан автомобіля я показав в даному відео. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке так довго шукали. Можлива доставка до вашого дому. Якщо вам сподобався даний автомобіль, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Ми завжди маємо гарний вибір свіжопригнаних автомобілів, також автомобілів внутрішнього ринку, наших підписників або постійних клієнтів. Чесно, прозоро розказуємо про кожне авто. Я вважаю, що це за свої кошти ідеальніший варіант. Тому не зволікайте, швидко продасться.